Не потрапив на похорон власної коханки, тому що за 15 років відносин з нею він так і не лишив їй ні адреси, ні телефону. І коли вона раптово померла, її родичі просто не змогли його знайти. Історія. Моя сестра покинула свого чоловіка заради іншого. А виявилося, що він одружений. Одразу він їй цього не сказав і розлучатися не став. А вона розлучилася. Так вони провели разом багато років, десь біля 15. Його знала вся наша родина. Він навіть купив їй квартиру. Але вона ніколи не знала його прямих контактів, робочий, де він живе і тому подібне. Для неї в нього був окремий телефон, який він вмикав тоді, коли потрібно. Постійно доступу до нього ніколи не було. Бувало, що він кудись зникав, і вона багато тижнів чекала і плакала, але потім він знову з'являвся. До чого я це все веду? До того, що з нею стався серцевий напад, і вона раптово померла досить молодою. Трішечки більше 40 їй було. І ми не змогли його знайти. Ми перерили всі телефонні книги, всі ящики, всі кишені, всі блокноти, все, що тільки можна, перепитали всіх подруг, але ніхто не знав, як його знайти. Поки пройшла експертиза судова, там минуло кілька днів, поки ми влаштовували кладовище, похорон, але він так і не з'явився, і ми поховали її, ну, без його відома, виходить. Він з'явився десь за 2 тижні, був шокований, з червоними очима сидів, ридав, не знаходив собі місця, все ходив біля могили, лежав навіть там, горював бідолашний. Ви знаєте, в мене на всі ці відносини слів нема. Кожен новий рік, кожен день народження, кожне 8 березня вона сиділа сама, чекала його, а він ніколи не приходив, тому що він був з дружиною. І померла ось так сама, і він навіть її в останню путь не провів. Найцікавіше, у моєї сестри є син, якому мала дістатися ця квартира. Але цей коханець мені так винувато каже: "Ти знаєш, я ж квартиру цю на свою маму оформив". Чогось я, люди, не здивована. Ну, слава Богу, що йому совісті хватило, і він з мами на сина все ж таки переписав дарственну. До речі, багато випадків, коли жінка розлучається, зустрічаються коханці, чоловік і жінка, так? Жінка розлучається, чоловік ні. Така собі історія про використання жіночого тіла і жіночого життя, в принципі.